До одеського ресторану заходить худорлявий чоловік та колоритна жінка. Сідають за столик, до них підходить офіціант, приймає замовлення і запитує у чоловіка, що воліє пити ваша дружина? А хіба по мені не видно? Мою кров, звичайно. Петро в селі був видним хлопцем, тому, приїхавши до міста, він відразу запросив на побачення першу дівчину, яка йому сподобалася. Але він навіть уявити собі не міг, що це побачення буде найневдалішим у його житті, бо прийшов він на нього з одним букетом, а пішов з іншим. Дружина, дізнавшись, що її колишній чоловік збирається одружитися з молоденькою сусідкою, помстилася йому суто жіночою підступністю, вийшла заміж за батька сусідки і стала йому тещею. Петь, ти двері зачинив? Зачинив. На ключ? Та на ключ. На два обороти? Да, на два. Так, хлопці, Петюнчику більше не наливати, він у наметі двері зачинив на ключ. Чоловік удома прикручує навісну полицю. Дружина й запитує, а чому ти її закріпив лише на два шурупи? Думаю, що двох буде достатньо. На полиці три дірочки для кріплення, отже використовувати потрібно всі три. Добре. Ввечері, коли ляжемо в ліжко, я тобі це нагадаю. Один пенсіонер каже іншому, ось мені зараз сімдесят два роки, а почуваюся як студент. Невже на дівчат тягне? Так само, як у молоді роки? Та ні, так само на їжу не вистачає. Їдуть два мужики з глухого забитого села. Тут дивляться, дівчина молода стоїть на трасі і голосує. Ну, вони зупиняються, вона і каже, підвезіть мені, будь ласка, а я з вами натурою розрахуюсь. Один із них запитує неї, а натурою це як? Ну, я зніму труси і дам одному та другому. Один повертається до іншого і запитує, Вась, тобі труси потрібні? Ні, відповідає другий. Ну тоді поїхали далі, мені вони теж без діла. Він каже їй, а ти мені подобаєшся, коли ти п'яна. Ти ба, так ти мені теж подобаєшся, коли я п'яна. Чоловік із дружиною дивляться мелодраму по телевізору. Дружина їй каже, Петро, подивись, як гарно в кіно чоловік свою дружину кохає. Да, а ти знаєш, скільки йому за це платять? Сидять два євреї. Один і питає, ти чого такий сумний? Да розумієш, моїй Сарі секс потрібен щодня, а я далеко не молодий, вже не витримую такого темпу. Абраш, я тебе багато років тому попереджав. Не одружуйся з негарною жінкою, тобі ніхто допомагати не буде.